Сьогодні у нашій рубриці «Корисні поради» ви дізнаєтесь про модні тенденції осінь-зима дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять. Коли прохолодні пори року вже не за горами, практично кожна модниця час від часу замислюється про нове гарне пальто. Це особлива річ в жіночому гардеробі, яка поза конкуренцією. Ідеальне пальто – це співвідношення вдалого крою, модного кольору, теплого якісного матеріалу і продуманих деталей. Ми допоможемо вам не загубитися у величезному світі моди.
В новому сезоні осінь-зима дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять суперхіт – укорочені пальта. Навіщо ховати красиві ніжки під тканиною? Короткі пальто будуть шикарно виглядати з високими чобітками, наприклад, ботфортами. Пальто в стилі оверсайз – це ніби зняти з чужого плеча пальто на кілька розмірів більше потрібного. Вони ефектно виглядають на високих струнких дівчатах, роблячи їх більш тендітними і витонченими. Класична клітка підходить для пальто як ніщо інше. Розмір, колір і фактура клітки значення не мають. Пальто в клітку – це елегантна класика, яка підходить всім без винятку жінкам. Ще одним трендом сезону осінь дві тисячі чотирнадцять є пальто з запахом. Воно завжди акцентує увагу на вашій талії, створюючи силует пісочний годинник. Тому якщо хочете додати в образ трохи жіночності і чарівності, обирайте саме його. Рукава три чверті, одна друга і сім восьмих дуже актуальні в пальто нового сезону осінь-зима дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять. В моді укорочені рукава фасону ліхтарик. Ми показали вам не всі модні тенденції осінь-зима дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять, але одні з основних. Сміливо йдіть до магазинів і купуйте стильне і оригінальне.